Перший ряд термоблоків. Особливості укладання. У перший день зведення стін по периметру фундаменту встановлюється лише один ряд термоблоків. Цей етап важливий, адже саме він задає правильну геометрію всієї конструкції та є основою рівних стін. Перевірка точності. Виставивши ряд блоків, ретельно вимірюємо довжину стін, діагоналі та кути. Використовуючи рівень, перевіряємо правильність установки як по горизонталі, так і по вертикалі. Це запобігає відхиленню від проекту у майбутньому. Формування архітектури поверху. На цьому етапі визначають розташування дверних і віконних отворів, примикання внутрішніх стін, а також за потреби закладають каналізаційні та вентиляційні труби. Армування для міцності. Армувати стіни слід на основі проєктних розрахунків, враховуючи ті навантаження, які впливатимуть на стіну. Тому дати однозначну відповідь про те, яким буде крок армування і діаметр арматури, може лише конструктор, що бере участь у розробці проєкту, або фахівець компанії «Валькірія». Ми вас ознайомимо лише з принципами армування стін. Горизонтальне армування просторовими каркасами першого ряду термоблоків, так само просторовий каркас над віконними і дверними прорізами і в останньому ряді блоків для формування монолітного поясу. Вертикальне армування просторовими каркасами обов'язково по краях від віконних і дверних прорізів, в усіх кутах будинку, а також в місцях примикання внутрішніх стін. Бетонування. Бетон заливають до рівня верхнього краю перемички блоку. Після заливки ще раз перевіряємо рівність конструкції. Далі залишаємо бетон на добу для набору міцності. Слідкуйте за будівництвом будинку крок за кроком та дізнавайтесь більше про всі етапи. Підписуйтесь на нашу сторінку, щоб бути в курсі всіх процесів.